Будь-яка залежність підпорядковує волю людини, змушуючи її щоразу виконувати певні дії, приймати речовини. За визначенням фахівців, залежність – це нав'язлива потреба в комусь або в чомусь, бажання людини повторювати певні дії, неможливість їх виконати, що провокує психологічні чи фізичні зміни. Серед звичок виділяють декілька найшкідливіших – це наркоманія, алкоголізм, токсикоманія та тютюнопаління. В умовах війни деякі залежності, такі як алкоголізм та наркоманія, лише прогресують, зазначають лікарі. У травні дві тисячі двадцять третього року Український інститут майбутнього провів онлайн-дослідження того, як українці реагують на психічні навантаження і як змінився їх психоемоційний стан від початку повномасштабної війни. Результати дослідження свідчать про те, що вісімдесят два відсотки опитаних вживають алкоголь, а двадцять шість відсотків вживають його зараз більше, ніж це робили до початку війни. Психолог і психотерапевт Ірина Хрисанфова розповіла про те, що таке хімічна залежність і як вона впливає на людину, які існують причини виникнення залежності. Як зазначає фахівчиня, залежність несе шкоду не тільки залежному, а й заручниками всієї ситуації стають і ті, хто знаходиться поряд із залежною людиною.
Питання залежностей стоїть зараз дуже гостро, бо ми живемо в стресовий час. Але це питання, воно ж не вчора з'явилося. Це і сто років було назад, так, і більше років люди казали, що були навіть кокаїнові клуби якісь, люди випивали, спивалися, ставали безхатьками. І це питання залежності стоїть зараз дуже гостро, тому що ми бачимо, як безконтрольно можна купити ці речовини, да, наркотики, алкоголь, тютюн, і як можна їх вживати, і як підлітки саме безконтрольно вживають ці речовини, і навіть батьки часами не знають, а вже опиняються перед проблемою, коли бачать, що дитина не тільки спробувала, а стала залежною. І будемо розбиратися в цьому питанні поступово. Що ж таке хімічна залежність? Це залежність від хімічної речовини, саме від наркотика, яка стає для людини фактором переживання таких емоцій, такого стану організму, в якому вона получає максимальне задоволення. В цей момент відбуваються зміни в психіці і фізіологічному стані людини. Рецептори головного мозку, получаючи ці наркотичні речовини, вони змінюються, в такому стані збудження знаходяться, що людина не відчуває ні болю, ані інших подразників, в неї змінюється сприйняття світа, прилив сил, якісь марення, якесь відчуття Задоволення тотальне, як екстатичне состояння, але воно тимчасове. А далі так називаємо провальна фаза йде, і людина опиняється в ямі, в такому тривожному, депресивному стані. Бо організм в цей момент викинув багато своїх речовин, таких як глюкоза, підтримуючи дофамін, окситоцин, адреналин. Ну, тобто організм, щоб підтримати цей стан, який викликали наркотики, він викидає дуже-дуже багато енергії і в такому підвищеному стані працює як на високих обертах, а потім відкат іде. І людина опиняється в стані дуже поганому, їй погано, вона тривожна, погані думки йдуть, і відчуття такого, що вона іноді у деяких людей таке страшне відчуття, що от я помру. І потім мозок хоче відновити цей стан приємний, бо він надзвичайно такий крутий, класний. І саме головне, в цей момент людина не задумується не про те, що її бентежило, лякало, про те, що могло б в її житті бути подразником якимсь, да? Бо в цьому стані, в сп'янінні, це дуже-дуже якийсь космос у неї в уяві, і вона відсторонена від всього, що її напрягало.
Психологиня говорить, коли людина стає заручником хімічної залежності, то в неї можуть загостритися хронічні захворювання, або навіть це може дати початок розвитку психічної хвороби.
І тому, коли людина вже позбулася цих, цього впливу, вона стає перед світом, а світ стає більш об'ємним, більш лякаючим, відчуття провини, відчуття оцього хімічного голоду всередині, да, бо і вигоріла глюкоза, і у людини, якщо є хронічні хвороби, вони тут же можуть загостритись і дати взнаки. А якщо є у людини в анамнезі латентна психічна хвороба, то з першого ж прийому вона може стартувати, особливо у підлітків. Інколи кажуть, та що я там травку покурив, да, розслабився, всі ж курять. Так ось, якщо у дитини в анамнезі в сімейному хтось був хворий на шизофренію або на якісь біполярні розлади, якісь хвороби, зв'язані з психічною сферою життя, да, ну, психічні хвороби, то ця людина, дитина ця, мало того, що вона в підлітковому віці дуже бурно розвивається, в неї можуть бути гормональні гойдалки, це е, вік ризику, коли стартують психічні захворювання. Так ось вона б могла пережити цей вік і не захворіти, десь на межі пройти. А якщо вона хоч навіть покурить оту травку одноразово, в неї може стартувати від такого напруження нервової системи, стартувати ця хвороба і почати прогресувати. Це важливо знати, важливо пояснювати, батьки повинні знати. А деякі люди живуть і не знають, що у них є в генетиці отакий потенціал до психічних хвороб. Вони могли б прожити все життя І, ну, бути здоровими людьми, трошки зі своїми якимись проявами характеру чи акцентуаціями. Але якщо у них буде дуже-дуже великий стрес, який повпливає на психіку негативно, да, або ця наркотична речовина, яка теж є стресом для організму, бо вона ж не природня, вона ж не виробляється в організмі в таких кількостях. Да? У нас організм виробляє дофаміни, серотонін, адреналин, інші речовини, які дають оце підвищений цей стан, ейфоричну відповідь на якісь подразники, коли людина в шоці або дуже високе задоволення. Ми саме производимо в своєму організмі такі хімічні речовини. Але коли вони синтетичні або рослинного походження концентровані і попадають в організм, вони ж визивають дуже такі бурхливі стани, неприродні для людини. І у людини вигорання нервової системи наступає. І тому залежність – це безкінечне поповнення цього вигорання, коли людина стремиться знайти знов і знов це задоволення. І в головному мозку відбуваються зміни. Деякі зони головного мозку збуджені, да, цілий час, і у людини в голові тривога наростає, де б взяти, щоб знов пережити той стан, щоб знов позбутися страху. І він наростає, наростає, нервова система руйнується, руйнуються інші системи організму, і людина стає залежною від цієї речовини. І вона стає залежна і психічно, і фізично. І до цього деякі люди мають вроджену схильність. Коли е, приходить така людина вже в стані залежності до психіатра або до психолога, потрібно е, дуже клінічне інтерв'ю проводити і досліджувати, е, як ця дитина розвивалася, в якому оточенні вона жила, чи були в родині схильні до залежності люди, і як в родині, коли звернули на це увагу, в якому соціальному прошарку живе людина, да? Чи це з середи людей, які не мають грошей, чи це у людей, які мають дуже гарні статки, да? В якому вона живе соціальному середовищі, які між батьками стосунки, як до дитини цієї відносились. Тобто ми досліджуємо не просто саму цю хворобу, залежність, а все життя людини, бо це засіб життя призвів до того, що людина стала залежною. Це від родини йде. Чи на дитину звертали увагу, да? Чи вона була, ця дитина відокремлена від батьків, вони займалися чимось своїм, а дитина так, або накормлена, да? Або її, цю дитину, може, карали часто, да, кричали, критикували. І ця дитина, щоб себе відчувати ліпше, пішла до інших дітей, які, може, теж з якихось таких з-під морального тиску стали експериментувати, хотіти визначитись якось. Тут попали десь в поле зору цих людей, які наркотики пропонують, да? А ну давай спробуємо, а ну давай зробимо щось таке цікаве, щоб доказати батькам, що ми класні, або зробити щось запретне, щоб вони не знали. І тоді дитина експериментує і може спробувати ці наркотики і стати залежною. І залежному деякі діти можуть тільки спробувати, і є такі види наркотиків, що можна спробувати один раз, і потім, ну, якісь небажані наслідки, може людина отруєння бути, да? З першого разу у деяких людей може бути рвота, може бути е, втрата свідомості, ну, якийсь такий страшний стан, що людина налякалась, сказала: боронь Боже, я більш не буду, чи випила там чогось зайвого. А інша людина спробує, і в неї це так буде добре все, вона відчує оце приємне розслаблення, оце запамороки в голові, щось смішне ще зробить, буде згадувати, і потім вона буде ще повторювати. Да? Тобто у всіх буде свій унікальний досвід, і якщо одна людина може з одного разу не стати залежною, то інша людина спробує один раз і все. Бо в неї така генетика, такий характер, вона в такому напруженому стані, що відчула полегшення від того, що цю речовину вона спробувала хімічну, да? І вона буде це практикувати знов і знов, а потім ще, коли вона буде це робити, в неї моральний ценз падає, бо люди, які вживають наркотики, це ж відбуваються зміни психіки, і тоді за наркотики вони готові зробити будь-що, вкрасти, набрехати і в таких тяжких випадках і вбити. У них моральні ці складники починають витиратися. Вони так хочуть оце купити, оце випити, чи вколоти, чи там понюхати, що вони роблять з цим, да? Що все відступає на другий план. Вони не бачать, що вони тягнуть гроші з кошелька бабусі, чи у дитини можуть щось забрати, там телефон, да? Чи у рідних батьків щось забирають. Оцей стан одурманювання, да? Коли мозок починає працювати в інших ритмах. Залежна людина, вона ж страждає від цього стану, бо коли вона не насичує ці свої потреби, в неї страшні відбуваються всередині процеси. Вона і боїться, вона і впадає в істерику, в неї мозок працює, як, вибачте, у щура, да, де б взяти, де б схватити, проглотити. Вона стає, ну, вже в, в плані інтелекту вже більш як тварина, яка в пошуках того, що дасть їй можливість вижити. Бо вони вже не живуть, а виживають.
Це коли люди ризикують життям, лазять на заброшки, десь спускаються в підвалини якісь, ходять там по кризі, по тонкій і відчувають оце на межі життя і смерті відчуття, воно їх сп'яняє, бо всередині викид адреналину, в, в, в такий шоковий стан, вони доводять себе до такого ризику, до такого відчуття, що вони, їм ну, кажеться, що вони володарі, їм здається, що вони оце можуть перевершити самі себе в житті, збагнути щось таке, чого недоступне іншим людям. Це сп'яніння від цих шокових речовин, які в момент ризику організм як біологічне створіння виживає ж, да, в цей момент, коли їм ризикують, і викидає все, щоб вийти з цієї ситуації, зберегтися. І людина в цей момент на піку своїх можливостей, і це теж може бути залежністю. Такі люди на великій швидкості ганяють на трасах, і їм ще дуже подобається серед інших автомобілів маневрувати, відчувати, як вони там підрізав, там проїхав. А те, що вони ризикують чужим життям, вже про своє не йдеться, да? Вони не замислюються. Бо в цей момент логіка відсутня. Оці всі наркотики, оці всі алкоголь, алкоголь це ж теж наркотик, да? Воно виключає логіку. І людина на підсвідомому рівні викидає всі свої страхи, викидає всі деформації психічні і починає під їх впливом діяти. І дії ці деструктивні. Тютюнопаління – це такий вид залежності, який соціально прямо чуть ли не у нас оправданий. І реклама сигарет йде. І люди, коли курять, вони ще беруть сигарету до рота, і в них рухи губ, рухи м'язів обличчя, як начебто дитина смокче материнську грудь. Да? І це людину відкидає як до моменту народження, коли вона була мала, могла їсти, смоктати молоко і заспокоюватись. І це якби заспокоює, концентрує цей момент «я тут і зараз», і трохи людина заспокоюється. Да? Якби не перемикається на свої якісь проблеми, а тут і зараз вона посмоктала сигаретку, і все добре. І плюс сам тютюн, і ці всі е, нікотин, да? Це теж наркотична речовина, яка попадає через дим, через легені в мозок, насичує оці дофамінові центри, міста, які насичуються тимчасовим викидом енергії, і людина якби трохи розслаблюється. І деякі люди курять в такій кількості, Бо вже не можуть без цього жити, бо вони вже стають настільки залежними, що як півгодини людина не покурила, в неї трусяться руки, вона вже робиться тривожною. Тобто завдяки цій залежності у них відбувається нервовий вже розлад. Такі люди потребують лікування, це вже не тільки психолог повинен їм допомагати, їм повинен допомагати психіатр. Є ліки, які даються людині, щоб зняти цю залежність, а потім людина пропиває ці ліки і перестає вже сходить з лік цих поступово. І вчиться жити, отримувати задоволення без оцих милиць, які є у ці наркотичні речовини. Бо такі зміни в біології відбуваються, коли ми це приймаємо, да, що дуже тяжко з цим потім впоратись. Бо коли людина там покурила, чи вкололася, чи випила оці пігулки, да, зазнала такого ейфоричного стану, що таке просте в житті може перебити оцей стан по рівню задоволення? Ну, майже нічого. В порівнянні з хімічним оцим сп'янінням, оргазм людини, да, під час статевого акту по енергії і по переживанням не дотягує по яскравості цих відчуттів. Проста рибалка, да, прості задоволення, якісь малювання, там, написання ем, віршів, прогулянки, фарбування не дасть такого результату, тому тяжко залежних витягувати. Бо нормальна, звичайна людина, вона ж від творчого стану, вона получає таке задоволення. Да, чого нам потрібно хобі? Бо в хобі ми розвиваємо свій творчий стан, свій мозок, свої здібності, і від нього, від цієї діяльності ми відчуваємо підвищення емоцій, задоволення, і нам класно, да? І нам так гарно, що ми хочемо це знову і знову повторювати. І ще своя значущість підкреслюється, бо всі кажуть, Боже, як ти це класно зробила, намалювала, щось зв'язала, або там, не знаю, станцювала класно. Та, ну, у кожного своє хобі. Хтось марки збирає, Боже, яку ти рідку марку знайшов, таку рідкісну. Да? І людина тоді стрімиться це відтворювати. Але якщо людина колекціонує оці стани в наркотичному сп'янінні, вона туди стрімиться, да? Вона стрімиться це пережити. А коли ще людина в наркотичному стані виключається, це коли вже такі стадії тяжкі алкоголізму, да? Коли людина напивається, йде в запої, коли людина в наркотичному сп'янінні, вони ж підвищують дози, бо мала доза вже не бере. І людина якби Оце колекціонує ці стани, ну це так умовно можна сказати, да? Вона їх цілий час відтворює, щоб не бути тільки з реальним міром, бо він його лякає, він уже відчуває навіть те, що раніше відчував більш спокійно, воно його подразнює. Якісь в них вже зміни в психіці, що вони можуть впати в тривожно-депресивний стан, психопатичний стан, да, коли вони йдуть, йдуть навіть на такі речі, як вбивство або крадіжки, на якісь, ну, порушення закону, аби тільки здобути наркотик. А ще ця ситуація про те, що людина поступово себе вбиває, це, можна сказати, повільний суїцид, бо сенс життя у цієї людини вже відсутній. Сенс один – здобути цей стан, пережити знов, побувати на межі життя і смерті, відключитися від світу. Тобто мене тут немає, я виключився. І ця людина вже не живе, а існує. І коли така ситуація, то вся родина стає співзалежною. Бо всі, по-перше, стурбовані, всі залежні від того, в якому стані буває їх близька людина, де він ходить, що він робить, як він буде себе поводити, чи не потрапить він в поліцію, да? Чи що прийдуть, зроблять його друзі, в якому стані він прийде, сп'яніння чи тверезий, чи побитий, чи він буде тут лютувати, чи він впаде, буде спати. Страждають всі, вся родина стає співзалежним. Це лихо. Тобто, якщо хоч одна людина в родині залежна, залежна вся родина від цього стану. А якщо батьки вживають, то діти стають співзалежними, а потім відтворюють це в дорослому житті. Тому дуже потрібно, щоб в родині батьки розповідали дітям, показували, які можуть бути наслідки, і саме головне, не вживали самі. Бо коли папа може декілька разів покурити, дитина ж це побачить, да? Або папа з кимсь товаришує, хто курить, і в родині йдеться, та подумаєш, там пару разів розслабився, да? Або якісь є люди, які вживають наркотики, і в родині всі, ой, такий гарний, такий класний, але ж в нього залежність, тобто його як от то ставлять на п'єдестал цю людину, просто йому співчувають, але дитина бачить, що значить людина, яка щось робить погане, але ж її всі підтримують, піддержують і не кажуть, іди лікуйся. Тобто багато буває факторів, які можуть е, молоду людину без досвіду підштовхнути на те, щоб сприймати е, Наркотики, алкоголь.
То що ж робити, якщо залежність сформована? Шукати їй альтернативу, зазначають фахівці. Та обов'язково звертатися по допомогу до спеціалістів. І пам'ятайте, залежність – це не свобода, не свобода від когось чи від чогось. Коли якийсь об'єкт стає для людини єдиним або основним джерелом позитивних емоцій, або способом запобігання негативних емоцій, це залежність, яка несе шкоду як залежному, так і тим, хто поряд з цією людиною знаходиться.